Добра фея. Христинка вже лягала спати. Вона уже збиралась засинати. Як добра фея прийшла до Христинки, говорить: "Загадуй бажання, дитинко". А Христя думає:
Що ж їй сказати? Багато чого хочу я загадати. Хочу ляльку нову я і хом'яка, а ще бажано красивого і розумного кота.
Та трохи подумавши, каже:
Хочу жити у мирній країні, де щасливою буде кожна людина.
Фея каже: "Шляхетне твоє, дитино, бажання. Для мене це нескладне завдання".